Любов. Та що ви взагалі знаєте про любов? Як нас кажуть? Люблю мою дружину, люблю маму, люблю шопінг, люблю смажену рибу, люблю рельси, рельси, шпали, шпали. Люблю, люблю, люблю. В українській мові слово, яке показує різні види любові, передає різний відтінок слово «люблю». У європейській культурі прийнято вважати любов'ю абсолютно різні форми стосунків між людьми. Еротичний потяг, сімейні узи, дружні почуття та досвід релігійного е, тяжіння – все це тією чи іншою мірою люди називають любов. А щодо української мови, невже наша мова настільки мізерна, що для такої кількості феноменів знайшлося лише одне максимально абстрактне слово? Давайте розбиратися. У стародавніх греків, до прикладу, були як мінімум чотири різні терміни для визначення та проявлення любові. Звучали вони так: філео, сторге, ерос та агапе. Любов для греків мала велике значення. Весь грецький епос – це величезний клубок родинних стосунків. Будувались вони, ясна річ, на спілкуванні, зв'язках та любові. Як між чоловіком і жінкою, так і просто між дітьми та батьками, громадянами та державою. Отже, любов філео. Перший вид любові в грецькій мові. Це гармонійне відношення між індивідами, заснованими на душевній і духовній спорідненості. Таке спілкування будується на взаємній повазі та розумінні, де люблячі доповнюють одне одного. Тут любов найбільше проявляється між друзями. Ця любов – це хороший приклад хорошої дружби, так як дружба заснована на глибинній близькості інтересів та взаємоповазі. Тут немає ні холодного розрахунку чи полум'яного еротизму. Філео є любов персоналізована, об'єкт любові зрозумілий і конкретний. Греки словом філео позначали зв'язок індивідів, зумовлених соціальним чи особистим вибором. Звісно, в світі не часто можна зустріти подібні взаємини, але навіть у наше темне століття часом зустрічаються люди, які доповнюють один одного як інь та янь, а їхнє спілкування є проявом взаємоповаги. Хороший приклад справжньої дружби. Далі. Друге слово, яке показує, перекладається на українську мову любов, це сторге. На думку латвійського дослідника Рубеніса, це є почуття громадянське та суспільне. Наприклад, це може бути прояв сімейних зв'язків, будь то любов батьків до дитини, чоловіка до дружини або любов громадян до своєї держави. Таке почуття необхідне для як емоційний еквівалент звичаям та суспільному устрою. Інакше на одному полум'яному еросі чи гармонійній філео не збудуєш державу.
Сторге необхідне суспільству, бо суспільство для античного грека було вище особистості і вищою цінністю. Воно відстоювало можливості не одного окремо взятого індивіда, а довгого ланцюжка сімейних, цивільних та інших зв'язків, що йдуть у глибину століть. Далі третій вид любові – любов ерос. Ерос – це насамперед потужна пристрасть. Ні більше, ні менше. Все, що буде написано після, написано для червоного слівця і не більше. Таке почуття є пристрастю, яка є тригером всього. Ця пристрасть спалює свого носія зсередини і змушує його спалювати все навколо нього. Пристрасть стає ним. Пристрасть тягне його до неї. Пристрасть продовжує його рід, але це не обов'язково. Пристрасть може і занапастити, і у світовій літературі багато прикладів тому. Індивід, в якому панує ерос, не зупиняється ні перед чим, ні перед ким. Така пристрасть може як врятувати, так і занапастити. Під її впливом, під впливом пристрасті, герої здійснюють подвиги, а поети та художники творять шедеври. І, нарешті, любов, четвертий вид любові – любов агапе. Це щось із, із галузі християнства, але розрізняли такий вид е, любові ще задовго до початку нашої ери. Це завжди любов, що дарує і віддає без бажання мати щось взамін. Тут важливим є сам факт жертовності. Агапе – це жертовна любов. Таке почуття позбавлене наміру мати, отримувати. Воно подібне до сяйва сонця, яке, даруючи світло, тепло, нічого не просить взамін. Принаймні так агапе розуміли стародавні греки. У християнському розумінні така любов є однією з чеснот і чудово проілюстрована картиною Вільяма Адольфа Бугро. На картині зображено матір в оточенні дітей, і нам достеменно невідомо, чи це діти, чи її, не її, але суть тут в іншому. Вона постає перед нашим поглядом як любляча і така, що захищає. У неї ледве прикриті груди, якими вона вигодувала дітей, а біля неї мирно сплять нагодовані діти. Книги та розкидані монети говорять нам про те, що така любов щедра і не позбавлена мудрості. Таке античне кохання агапе і таким є еталон любові у християн.
Золотий вірш Біблії звучить так. Івана три шістнадцять. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Божа любов – це і є любов агапе. Агапе любить першою і не ставить умовою взаємність. Бог дарує свою любов як добрим, так і злим, уявіть собі. Як той дощ, що посилається на всіх, і на добрих, і на злих. Хто відповість взаємністю, той переживе переміну, що називається відродження, коли Бог через свого духа творить в людині нове серце, що здатне любити так, як любить Він. Ісус так і сказав. В Євангелії від Івана п'ятнадцять дванадцять Він каже: «Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив». Тобто ми отримуємо здатність від Бога любити інших безкорисною любов'ю агапе. Ще цікавий нюанс, що Отець любить Сина любов'ю агапе, і Ісус полюбив нас тою ж любов'ю, і хоче, щоб і ми любили один одного любов'ю агапе, безкорисливою любов'ю. Євангелія від Івана п'ятнадцять дев'ять написано: «Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй». Брати і сестри, це не вкладається в голову. Багато людей сумніваються, чи любить мене Бог. Я недосконалий, я недосконала, я ще грішу, я падаю і встаю. Але Ісус каже, такою ж самою любов'ю, як полюбив мене Отець, а ми віримо в те, що Отець любить Сина. Він каже, такою ж самою любов'ю я полюбив вас. Неймовірно. Євангеліє від Івана тринадцять, тридцять чотири. Ісус каже, нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив, так і ви любіть один одного. Отже, Отець любить Сина любов'ю агапе, Син полюбив своїх учнів любов'ю агапе і каже, і тепер ви любіть один одного тією ж любов'ю, любов'ю агапе. Це великий дар любити любов'ю агапе. І кожен, хто прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, отримав цей дар. Якщо ти віруючий в Христа, ти маєш цей дар. Якщо ти ще не пережив відродження свого духа, просто звернися до Господа простими словами молитви. Скажи: Отець Небесний, помилуй мене, прости мені мої гріхи. Я вірю в те, що Ісус Христос пролив свою кров на хресті за мої гріхи, щоб я сьогодні був оправданий.
Очисти мене і живи в мені Твоїм Духом Святим. Я приймаю Твою любов і прощення. Амінь. Отже, нам дано, як дітям Божим, ця здатність любити Божою безумовною любов'ю. Через те, що кожен Божній дитині дарований дорогоцінний Святий Дух. В посланні до Римлян п'ять п'ять так і написано: надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Якщо тобі даний Дух Святий, ти можеш тепер любити Божою любов'ю. Брати і сестри, напишіть в коментарях ваш досвід, як ви пережили Божу любов агапе. Також не забудьте підписатись на наш канал, поставте нам пальчик вверх і до наступного відео. З Богом!